Всіх вітаю! Через активність під відео о пенсіях для українців в Польщі я вирішив записати особне відео, де по поличкам просто тезісно розповім про фактори, які будуть впливати на ваші пенсії у майбутньому, якщо ви будете проживати в Польщі все ще цей час. Поїхали! Що ж, не забуваємо про активність, про великі пальці і, будь ласка, люди, які вже отримують пенсії, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, напишіть в коментарях ту квоту, яку ви, яку ви отримуєте від Польщі, який у вас є стаж разом з, з України і з Польщі, і скільки ви пропрацювали в Польщі і на якій умові. Це дуже важлива інформація для всіх, хто зайде в коментарі і буде знати, на яку пенсію їм взагалі можна розраховувати. А зараз пропоную перейти на наш робочий стол і одразу в двох словах сказати, яка мінімальна пенсія буде чекати не всіх, звісно ж, але в Польщі. І так, очікувалось, що мінімальна пенсія буде приблизно тисяча сімсот вісімдесят злотих дев'яносто шість грошей. Але підтвердили інформацію, що від першого марця мінімалка в Польщі буде складати тисяча вісімсот вісімдесят чотири злотих шістдесят один грош. Але є, скажімо так, є позитивні порушення, позитивні зрушення, <laughs> можна так сказати, на основі яких може ця мінімальна пенсія ще більше зрости. І давайте зробимо наступним чином, я просто перевед... а, навіть не перекладається сторінка, на жаль. Ну ось. Ем... В варіанті найкорисніших змін засад валоризації з kolei najniższa emerytura від першого марта, тобто від першого марта двадцять п'ятого року, могла виносити тисяча дев'ятсот тридцять три злотих двадцять три гроші. Тобто, можливо, що навіть така квота буде для мінімалки. Але переходимо к наступному найважливішому питанню про фактори і що треба робити, щоб отримувати, власне, цю пенсію. Но перш за все, будемо мати на увазі, що, ну ось, наприклад, люди, які вважають, що а, пропрацювавши тут декілька років, мають право отримувати мінімальну пенсію. Що ж, ось вам а, один абзац, який вам, вас, а, не знаю, просто поверне на землю з, а, з неба. Дивіться. Незважаючи на встановлення системи, тобто цього ЗУСу, рентових і емеритальних складок, згідно з якою найнижча пенсія не може бути меншою за суму, визначену в законі, багато людей, а стаття ця про, власне, поляків, багато людей у Польщі все ще отримують пенсію нижчу від цієї суми, і багато майбутніх пенсіонерів не відповідатимуть критеріям, необхідним для отримання мінімальної пенсії, і будуть щомісяця отримувати меншу допомогу.
Це для людей, які вважають, що приїхавши в Польщу, пропрацювавши тут декілька років, маючи стаж в Україні, ви будете отримати мінімалку. Безумовно, на основі умови, яка була підписана Польщею і Україною, про цю умову я вже казав у, у минулому відео, що маєте, давайте знову таки перекладу цю сторінку польську. Тут через те, що було дуже багато висловлень на тему того, що українці отримують дуже легко пенсію Польщі, ЗУС це спростувало. Правила пенсійного забезпечення іноземців не за останні роки не змінилися. Останніми днями в ЗМІ з'явилися неправдиві думки про те, що громадяни України мають занадто легкий доступ до польських пільг. Така інформація вводить в оману. Перш за все, треба сказати, що подвійні двосторонні і багатосторонні договори, які були підписані між Україною і Польщею у дві тисячі дванадцятому році, є стандартними у сучасному світі. Подібні правила діють у Європейському Союзі. Вони спрямовані серед іншого на усунення перешкод для отримання пенсії, ануїтетів та е, пільг для людей, які легально працюють в двох або більше країнах і сплачують внески принаймні в дві різні системі пенсійних фондів. Це рішення також широко використовується поляками, які живуть або працюють, наприклад, у Німеччині, Іспанії, Великій Британії, Канаді, США та багатьох інших країнах. Польща має угоди про соціальне забезпечення з кількома країнами. І так, мінімальна пенсія в Польщі для іноземців, тобто для українців. Відповідно до двосторонніх угод між Польщею та Україною при визначенні права на мінімальну пенсію також враховуються періоди роботи в Україні. Проте відшкодування допомоги до розміру мінімальної пенсії базується на сумі виплат з обох країн. Для отримання субсидій необхідно виконати певні умови. До це доступно лише людям, які проживають у Польщі. Тут насамперед дуже важливо розуміти, що не просто проживають, а підтвердили своє офіційне знаходження і проживання в Польщі. Тобто фактично це як П М Ж чи В Н Ж, тобто це карта побиту, чесно кажучи. І фактично, ну от, наприклад, в цій ж статті ЗУС оприлюднив інформацію щодо кількості людей, які отримують субсидії українців. Кількість субсидій, які ЗУС виплачує громадянам України, невелика. У двадцять першому році вона торкнулася лише тисяча двісті п'ятнадцять осіб, у двадцять другому році тисяча двісті п'ять осіб, а тисяча сімсот, тисяча сто сімдесят осіб отримують наразі. Тобто ця інформація була за дві тисячі двадцять третій чи четвертий рік, вже не пам'ятаю. І ось це отримання доходу від роботи або ведення підприємницької діяльності в розмірі, що перевищує розмір субсидій, означає, що дана особа не має права на мінімальну субсидію. Друга причина зменшення розміру субсидій пов'язана з виїздом громадян України з Польщі. Тобто, якщо ви маєте шістдесят років як жінка, шістдесят п'ять років як чоловік, якщо ви маєте стаж в Україні і в Польщі більше ніж двадцять-двадцять п'ять років для жінки, для чоловіка, і ви офіційно проживаєте в Польщі, маєте карту побиту, тобто легально підтрим... Це я навіть чув, чесно кажучи, буду відвертий, я, звісно ж, не отримую ще пенсії і не маю на практиці цю можливість в ЗУСі отримати пенсію і сказати, що от ось я, яка отримую. Але чув, по-перше, що деяким навіть нема можливості підтвердити, якщо немає сталого побуту. Так? Тобто, будь ласка, знову таки, люди, які мають, наприклад, звичайну карту побиту, побиту на один на три роки, і які отримують мінімальну пенсію, будь ласка, напишіть про це в коментарях, тому що я хочу впевнитися і подати інформацію правильно, щоб люди, які зайшли в коментарі, побачили українців, які дійсно мають і отримують якусь пенсію, що ви для цього зробили. Все максимально просто, тому що я розбираю всі ці джерела не просто так, а для того, щоб українці, які потрапили на це відео, розуміли і знали інформацію, що їм треба робити. І як я сказав, повторюю, вік, стаж, можливість легального тут проживання і найважливіше, тих складок, які ви на, на той час, скільки ви працювали в Польщі, щоб вистачило на ці мінімальні, е, мінімальну пенсію. Важливо, дуже велика кількість людей, як і поляків, е, які працювали умовно тут на умовах злицення і не дібрали цього стажу, отримують меншу пенсію через те, що там була колізія у дві тисячі сімнадцятого року, тобто до дві тисячі сімнадцятого року, якщо я не помиляюсь, зараз вам скажу. Е, ось. Тобто вони досягли загального пенсійного віку з першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, він становив шістдесят років для жінок і шістдесят п'ять років для чоловіків. До цього була навіть інша. Слід підкреслити, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року пенсія за пос-, за посадою виплачується, тобто за неправильний переклад, виплачується виключно в капіталі, оскільки це стосується осіб, які народилися після тридцять першого грудня сорок восьмого року. Тому він враховується переважно шляхом ділення суми пенсійних внесків, накопичених на рахунку, зарахованих особі з урахуванням їх індексації. Ось так. У звичайних умовах, коли допомога не надається за, знову таки, неправильний переклад, посадою чомусь перевело, переклало. Для отримання найнижчої пенсії необхідно виконати певні вимоги, окрім досягнення необхідного пенсійного віку, якому вже казали з вами, необхідною умовою для отримання мінімальної пенсії є відповідний стаж, сказали, який відповідно до пенсійної реформи жовтня сімнадцятого року становить двадцять років для жінок, двадцять п'ять для чоловіків, сказали. Тому якщо особа, яка виходить на пенсію, не має необхідного стажу, ЗУС не платитиме їй мінімальну пенсію. Така особа отримує виплату лише у розмірі суми внесків, накопичених на пенсійному рахунку. Ці вимоги стосуються саме для поляків. Тому, тому будь ласка, відпишіть мені в коментарях, чому людина, яка відпрацювала, іноземець, власне, який відпрацював менше, ніж поляк, і має менший стаж в Польщі, має отримувати більше. Ну і щоб вже повністю так закрити це питання, ось є Інститут прав мігрантів, наприклад, польською звучить це так. Чи ЗУС виплачує обивателям України całą emerytę? Давайте emeryturę. Давайте одразу перекладемо. Перекладемо ми зараз, хвилина. Чи виплачує ЗУС цю пенсію громадянам України? І ось тут перше слово неправда, що польський ЗУС повністю виплачує пенсії та ануїтети громадянам України. ЗУС не оплачує періоди роботи іноземців в Україні походження, тому є можливість перевірити пенсію за період роботи в Україні до Польщі. Поляки, які проживають в Україні, мають такі ж самі права, оскільки угода між Україною та Польщею про соціальне забезпечення є взаємною угодою. Ця угода залиша... захищає людей, які пропрацювали або працюють в обох країнах. І знову-таки, ви маєте офіційно жити в Польщі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забуваємо про коментарі. Будь ласка, напишіть люди, які отримують тут пенсію. Це дуже важливо. Я готовий просто виправ... виправлятися у процесі і підтверджувати цю інформацію, наприклад, в коментарях. Але, будь ласка, напишіть з якимись доказами, тому що просто написати, що я отримую пенсію дві тисячі злотих, ну цього буде недостатньо. Дякую, ще обов'язково побачимося. Па!